Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю.
В світі кращої країни я не знаю.
Чорне море, степ широкий, зелені Карпати.
І під небом синьооким стежина до хати.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім.
То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити.
Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій.
За гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий.
За мову гарну, солов'їну, за пісню, що в серцях луна.
За те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Seen sweet life like on the big screen. No doubt I'm wishing it was me. I wanna put you on a pedestal, eat you like a cannibal. Maybe it's chemical, but I wanna keep you like a fucking collectible. How are you? How are you? And the way she moves is incredible, a glamorous spectacle. No one's.